Історія про цю кицечку. Бусіка я на неї кажу. Коротше, отой красавчик, сусідський, сусідський кіт. Почав приходити до нас. Ну, то приходив, та ми його підкормлювали. А вона за ним почала приходити. Ну, спочатку ганяли, ганяли, думала чужа. Потім вона поселилася. От там крісло стоїть рибацьке. І вона там облюбувала містечко і там почала бути. От щас впадеш. Ну, вже місяць, другий, третій, не уходить. Вона ж росте. Чоловік каже, що треба стерилізувати, бо якщо вона вже не уходить, то хай живе тут. От. Тільки котят куди будемо дівати. Ну і то подумали, подумали, та й повезли її, стерилізували. Заплатили гроші ще й за те, щоб вона там трошки побула сутки, бо додому не хотіли забирати, бо там же ж двоє, приймуть, не приймуть. У нас Муся і так Сіму тільки-тільки прийняла, а ще третя кицька, то вона взагалі скаже, ви що, подуріли? Ну, коротше, привезла я її після стерилізації. В принципі, вона зразу впізнала все, без проблем. І от вона вже скаче і пригає. А це я сіла. Ой, сіла, божечки. Обираю листя, бо та вишня майже вся вже опала, та й вже грибу. Вже третю тачку відвезла. Та й сіла відпочивати трошечки, і вона вже зразу прийшла. Зразу прийшла, гріться. Да? І не встає. Ну, будемо зараз вставати. Да, Бусіка? От така у нас несподівана хозяйка з'явилася. Що саме цікаво, на руки йде. Каже, і кормлять мене тут. Мені тут гарно. І корм в пакетиках, і не в пакетиках.
Тільки хотіла е- купити, може, якусь таку хатинку їй, типу будки чи що. Заїхала до нас до магазину, там сім тисяч гривень стоїть хатинка. Не знаю, може, щось придумаємо з ящиків чи що на зиму. Бо гараж не можна пускати, там же сигналізація включається. Не знаю, як ми зиму переживемо. Щось треба придумати. Там одіяло є, але мені кажеться, щоб їй все ж таки не було холодно. Хоча, якщо кицька накормлена, то їй буде добре, напевно. Да. Так що такий у нас тут вже є питомець. Ну, тепер можна і курей заводити на дачі. Вже охорона є. Так що якось так.